Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні на огляді у нас сильнірична перехідна втулка з діаметром 40 на діаметр 8 мм, довжиною 75 мм. Відомо турецького виробника Дегерлі. Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних ЧПК верстатах, так і на універсальних. Дані перехідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 на 60 HRC за руководом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має селідричну форму лише на одному торці, а також трохи збіль... Пільше діаметром для фіксації прихідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина прихідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саме лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма прихідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через нескрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку. На нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також. Завантажу каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.